Володимир Івасюк. Йому четвертого березня виповнилося б сімдесят шість, але радянська влада позбавила його життя у тридцять. За своє коротке, але надзвичайно продуктивне життя Володимир Івасюк устиг створити сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальні твори, музику до кількох спектаклів. Він був професійним медиком, скрипалем, віолончелістом, гітаристом. До того ж грав ще й на фортепіано, виконував власні пісні. Був основоположником української поп-музики, неординарним живописцем, поетом, якому обрізали крила. Та не можна вбити української пісні, яка звучатиме вічно.
У полоні печалі.